Скільки років існують мобільні пристрої? Багато. Були часи, коли здавалося, що настане момент, і люди, особливо молоде покоління людей, узагалі не знатимуть, що таке фізична клавіатура та комп'ютер, почнуть усе робити з сенсорних екранів своїх компактних пристроїв. Скільки не намагалися замінити комп'ютер чимось на кшталт смартфона, планшета і так далі. Цього не сталося. Як не крути, ноутбуки – це ніби продовження нас самих. Майже так само, як і автівки. Чому? Тому що це повноцінний робочий пристрій і повноцінний пристрій для розваг. І ключове слово тут повноцінний. Коли мова заходить про ноутбуки, вибір часто впирається в компроміс між потужністю, дизайном, а якщо точніше габаритами, ну і, звісно, ціною. Останні 3 роки видалися дуже продуктивними для ринку Windows ноутбуків. Конкуренція всередині цього сегмента така, що кожен виробник процесорів, систем охолодження, екранів і так далі перевершують самі себе. А вибір для потенційного Windows користувача сьогодні просто приголомшливий. Asus vivobook S15 з OLED-екраном 24-го року заявляє про себе як про універсальний пристрій, який поєднує всі три аспекти. Цей ноутбук обіцяє бути ідеальним помічником для роботи, творчості, ну і, звісно, розваг. Чи так це? Дивимося. Asus vivobook S 15 OLED створений для тих, хто цінує стиль і дизайн в першу чергу. Корпус виконаний з алюмінію та пластику, він і легкий, і при цьому міцний. Колір корпусу нейтральний, чорний, він підкреслює універсальність ноутбука, він матиме доречний вигляд як в офісі, так і, наприклад, в затишній кав'ярні. Важить пристрій лише 1,5 кілограма, а товщина варіюється від 13,9 мм до 15,9 мм у найтовстішому місці. Клавіатура з підсвічуванням і ходом клавіш в 1,7 мм – це дуже хороший баланс і для тривалого набору тексту, так і для ігор. Наприклад, коли ви сидите за ігровим ПК з ігровою механічною клавіатурою, довго друкувати не вийде. Тачпад тут великий, гладкий і підтримує жести. Є спеціальна кнопка для виклику Copilot. Справжній прорив серед Windows ноутбуків стався в момент переходу на OLED-дисплеї, і я знаю ставлення багатьох людей до таких екранів. Хтось каже, що у них великий рівень шима і дуже яскраве зображення. Це нібито може викликати дискомфорт, але потрібно враховувати той факт, що ці дисплеї налаштовуються. Ви можете змінювати профіль зображення під різні завдання, наприклад, для професійної роботи з фото і відео, і тональність зображення, якщо можна так висловитися, змінюється на очах. У цій моделі OLED-дисплей розміром 15,6 дюймів і роздільна здатність 3К, частота оновлення 120 Гц і час відгуку 0,2 мілісекунди. І до того ж, максимально глибокі чорні тони. У тестах дисплей показує максимальну яскравість 550 ніт у HDR режимі і 400 ніт у стандартному режимі. Тут 100% охоплення кольорного простору DCI-P3. Він підходить для професіоналів, які працюють з графікою, відео та й взагалі зображенням. HDR-контент має приголомшливий вигляд. Ви можете запускати його як на YouTube, так і на сучасних стрімінгових платформах. До речі, в деяких іграх це теж Корисно. Asus vivobook S 15 OLED оснащений процесором AMD Ryzen 9 HX 370, це 12 ядер і 24 потоки. І працюють вони на частоті 5,1 ГГц. Тут 32 ГБ оперативної пам'яті і SSD накопичувач на 1 терабайт. І ви отримуєте машину, готову до будь-яких завдань, і найголовніша ціна від 56 тисяч гривень. Результати тестів. Geekbench 6. У тесті продуктивності процесор набрав 14,5 балів у мультипотоковому режимі і 2390 в одноядерному. І це дуже хороший показник для компактного ноутбука на Windows. Adobe Premiere Pro, Photoshop, DaVinci Resolve, Lightroom – все це працює без затримок і лагів на таймлайні. Середні проекти можна запускати спокійно навіть без проксі. Експорт 4К відео довжиною 10 хвилин займає приблизно 3 хвилини 50 секунд, навколо 4 хвилин. І це нормально. Оскільки це тонкий ноутбук, тут інтегрована графіка, але це графіка від AMD Radeon 890M. У роздільній здатності Full HD ви можете пограти у велику кількість ігор. Не змагальних ігор, звичайно, але список проєктів, за якими можна провести багато годин безперервно, досить великий. Якщо проводити аналогії, то можливості вбудованої графіки можна порівняти десь з можливостями консолей PlayStation 4 і Xbox One. Як ви розумієте, на цих консолях до сих пір можна грати у величезну кількість тайтлів. Ні, я не стверджую, що це ігровий ноутбук, я кажу, що вибір ігор, доступних під таку конфігурацію, дійсно великий. І це все ще платформа x86, на якій запускається все без необхідності емуляції. А зараз це взагалі поширена тема і те, що нас чекатиме в найближчому майбутньому. Що по підключенню? Два USB Type-C, один підтримує Thunderbolt, два USB 3.2 Type-A, HDMI 2.1, є слот для карт microSD і аудіороз'єм. Які тут є приклади використання? Наприклад, підключення до двох зовнішніх моніторів через USB-C і HDMI для роботи з мультимоніторною конфігурацією, і це зручно. Швидкість передавання даних через порт USB 4.0 досягає 1,2 гігабіта на секунду, і для монтажу або роботи з фото в RAW форматі цього достатньо для того, щоб все це відбувалося прямо з зовнішнього SSD. Хоча в цій конфігурації йде відразу терабайт пам'яті. Ноутбук оснащений батареєю ємністю в 75 Вт на годину. У стандартному тесті на відтворення відео Full HD пристрій тримається майже 13,5 годин. При інтенсивній роботі, ну, наприклад, монтаж відео, автономність знижається до 6 годин. Температура процесора не перевищує 82 градуси і не перевищує, тому що система не дає процесору більше розігнатися. Щойно ми наближаємося до цієї температури, система одразу обмежує потужність чіпа. Це називається навмисний тротлінг. Це не означає, що він позначиться на фактичній роботі системи, просто будуть виставлятися потрібні Адаптивні частоти. За традицією, в епоху алгоритмів і розвитку штучного інтелекту потрібно згадати про нейронний процесор. AMD XDNA NPU прискорює завдання, пов'язані з обробкою зображень і відео. Наприклад, є така популярна програма під назвою Topaz AI. Дуже багато хто з вас її знає. Це автоматична ретуш фотографій, апскейл і поліпшення фоток прямо на пристрої без підключення до мережі. Так ось, такі інструменти справляються зі своїм завданням за кілька секунд, тоді як на інших комп'ютерах без подібного чіпа це може зайняти хвилини. І це дійсно важливо. Зараз подібними інструментами користується дуже багато людей. Для кого цей ноутбук? Для професіоналів, які працюють із графікою та відео, для студентів і фрилансерів, яким потрібна, наприклад, портативність і іноді щось пограти. Друзі, ось такий огляд чудового ноутбука. Напишіть в коментарях, як вам гаджет. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!